Аудіокниги українською від студії Калідор. Тека авторів каналу. Продовжуємо читати збірку науково-фантастичних оповідань «Безмежний космос». Катерина Колесник. А ще земляни дають молоко. Міжгалактичний корабель уже з'явився на горизонті, тож фермерові довелося поспішати. Він вправно ковзав між торговцями та космічними туристами, проштовхуючись до місця прибуття. Давно він не бачив такої кількості відвідувачів. Майбутня подія змусила прилетіти навіть найледачіших. Нарешті головна площа лишилася позаду, і фермер сповільнив рух. На його слизькій шкірі рясно проступав піт, але витирати його уже не було часу. Фердонський корабель важко брязнув об землю і затих. Звідти, щойно відчинилася брама, вийшов кремезний та червоний колекціонер, найповажніший торговець у системі семи галактик. «Вітаємо на Урум-Умі», – сказав фермер ламаною фердонською і простягнув мацака. «Я знаю мову», – відповів колекціонер. Його співрозмовник ледь помітно видихнув. Поряд приземлився інший корабель. Із вікон визирали збуджені дітлахи, готові кинутися в різнобіч, як тільки ступлять на поверхню. «Ми не очікували вас так рано!» Фермерові довелося перекрикувати шум двигунів, які злилися в єдиний нероздільний гул. «Сьогодні ще немає продажів, тільки виставки, обговорення. Ярмарок буде лише за декілька днів». Колекціонер кивнув у відповідь. Вони обійшли гамірну площу, перейшовши на більш спокійну вулицю. «Розумію. Проте мені кортіло поговорити із вами особисто, без поспіху, так би мовити. Та що не менш важливо, він понизив голос, без зайвих свідків. О! Фермер витер мацаком краплі поту, що уже падали на очі. Він ледь встигав за широкими кроками супутника, який прямував якомога далі від натовпу.
Я брав у вас минулого року двох землян, але вони не вижили, вів далі колекціонер. Вони звернули до тепличного регіону, звідки тягнувся ланцюжок із коробок та мішків різних розмірів. Час від часу робітники завантажували їх на переміщувач, який за мить відправляв замовлення у будь-яку точку Всесвіту. У першому павільйоні компанія спустилася ліфтом до невеличкого кабінету фермера. Звідти відкривався чудовий краєвид на підземне поселення. Хм, а повітря у них було? Поцікавився фермер. Колекціонер вмостився на кріслі і жестом попросив зробити йому сік остроги. Загудів підігрівач рідини. Під вагою гостя важко заскрипіло крісло. А вже ж! Ішло у подарунок зі скляним кубом та фруктовим деревом із їхньої планетки. А скажіть, як часто ви фільтрували повітря? Перша ніж визнати, що товар поганий, треба розібратися, чи покупець правильно ним користувався. Цьому правилу фермер слідував уже не одну тисячу років. Фільтрував? Не зрозумів гість. Фермер сів навпроти і переплів мацаки. Землянам потрібне чисте повітря, адже щоразу, як вони його використають, воно стає непридатним. Потрібна постійна циркуляція, використане замінювати свіжим. Невже мій помічник не говорив про це? Колекціонер знизав плечима. Ну, важко пригадати. Тоді я був надто захоплений землянами. Все обирав собі двох із поміж цілої групи. Навіть для мене ціна на них була зависокою. Фермер витримав пронизливий погляд колекціонера. Ціна була справедливою, враховуючи, що земляни стали новинкою століття. Я майже нічого про них не знав, тож мав певні ризики щодо продажу. Він налив гостю сік і ледь зміг відчепити мацак від склянки. На ній залишився липкий слід. Шкода, що мої не вижили, зітхнув колекціонер. Вони мені подобалися. Ну що ж, пропоную вам двох у подарунок за умови покупки хоча б трьох землян, тобто п'ять за ціною трьох. На вибір є дві статі. Всього дві? Перебив гість. На жаль, вони не дуже зрілі. Можливо, якщо розводити їх хоча б декілька мільйонів років, вони будуть здатні розмножуватися, як наші скурупи.
Повз кругле вікно кабінету пролетів дрон-вантажник, тягнучи на своїх гаках довжелезну колону. Ваша планета відома навіть за межами семи галактик, мовив колекціонер, спостерігаючи за тим, як колона повільно опускається на будівельний майданчик. Ходять чутки, що все це тільки завдяки вам та вашим дослідженням. О, мені приємно це чути. Скажіть но мені по секрету, як особливому покупцеві, що ж іще цікавого ви дізналися про землян? Судячи із того, що мені відомо про вас, ви мали б дослідити цей вид за всіма можливими протоколами. Ха-ха, ви досить багато про мене знаєте, засміявся фермер. Дійсно, землян я дослідив краще, ніж торік. Саме тому мій помічник і попросив вас дочекатися ярмарку. Колекціонер знизав плечима. Чи був би я найкращим, беручи тільки те, що пропонують усім? Звичайно, я хотів собі у колекцію новий вид і якомога раніше за інших. Тож як тільки мені стало відомо, що купка нових створінь зв'язалася із центром, вмить вирушив до ферм. Там я зустрів вашого помічника, якого вмовив зробити заради мене виключення. Минув рік, і тепер ви знаєте землян краще. Мені уже кортить почути подробиці та прикупити собі з десяток новеньких. До речі, а як скоро вони обростуть хоч чимось? Ви про що? Ну, захисний тепловий слиз, контурні іони, прошарок із протію або ж, зрештою, кобальтова плівка? Ні, похитав головою фермер. Нічого. Тобто ви хочете сказати, що увесь свій життєвий цикл вони проживають ось так, голими? Абсолютно. Жахіття. І не кажіть. Але вони навчилися робити собі щось на кшталт захисних прошарків ізі шкіри земних створінь. Мені це не вкладається в голові. Однак це допомогло їм адаптувати свої тіла до перепадів температури. Зараз, звичайно, у цьому вже немає потреби. А як швидко вони розмножуються? Поцікавився колекціонер. Фермер сумно похитав головою. По-перше, довше, ніж наші тварини. Приблизно одну сотру або дев'ять земних місяців. По-друге, і це мене бентежить найбільше, вони не хочуть. Що ви маєте на увазі?
А те, мій друже, що вони здатні контролювати інстинкт до розмноження. Їм, бачте, не все одно, хто буде партнером для парування, а їхня репродуктивна система створена таким чином, що розмножуватися можуть тільки особи різної статі. Ха, і як ви з цим впоралися? Колекціонер попросив жестом долити іще соку остроги. Фермер знову увімкнув підігрівач. Холодний сік не був придатним для пиття. Поки що ми обходимося штучним осіменінням, пояснив він. Тобто беремо суміш однієї статі та розміщуємо всередині іншої. Це спрацьовує, але вимагає від нас постійного контролю та додаткових ресурсів. Також я не виключаю штучного запліднення, але це уже на крайній випадок. А клонування уже є, але вони втрачають індивідуальність і не можуть розмножуватися. Проте для дешевої забавки згодиться. Зрештою, не всі мають можливість купувати справжніх землян. Колекціонер мовчки підрахував, скільки клонів він міг би придбати, аби перепродати на ринку семи галактик. Гарячий сік приємно лоскотав горло. А ще? Ще земляни дають молоко, після короткої паузи додав фермер. Моло що? Щось схоже на сік остроги. Фермер похилитав чашкою у повітрі. Але молоко дають тільки жіночі особи, і вони ж виношують у собі землян. Я можу придбати дитинча, колекціонер пожвавішав. Хоча б одненьке, буде мені за друга. Вам зі знижкою. Фермер радий був задовільнити найвідомішого колекціонера усіх часів. У такі відносини варто вкладатися без жалю та економії. От тільки треба дочекатися, коли він підросте, додав фермер. Десь три, а краще чотири сотри. Потім зробимо йому необхідні щеплення і зможемо відправити. Тільки про повітря не забувайте. За вікном почулися приглушені голоси будівельників. Здається, вони сміялися із чийогось жарту. Ну так, такого промаху я більше не допущу, обіцяю. Колекціонер нетерпляче заворушився у кріслі. Ми можемо їх побачити?
Фермер повів гостя довгим коридором, через який раз у раз пробігали робітники. Хтось ніс у мацаках коробки з земними плодами, хтось котив бочки із водою або ж балони із киснем. Всі готувалися до великого ярмарку, який знову, як і кілька століть тому, підійме фінансовий стан Урум-Уму і вкотре затвердить фермера як найкращого серед інших заводчиків. У ліфті спускалися мовчки. Колекціонер не без захвату роздивлявся нове поселення, якого рік тому іще не існувало. Чим нижче вони опускалися, тим більшим видавалося місто. Фермер жестом підізвав одного із робітників і взяв у нього планшет. У тих дивних картках, що їх земляни надсилали нам під час контакту, були й зображення їхньої власної ферми та тварин, що там вирощувалися. Фермер показав гостеві чорно-білі малюнки землян, поряд із якими стояли дивні створіння. Одні мали роги, інші пір'я або шерсть. Покопавши далі, я знайшов чимало цікавих ідей, які з радістю застосував і для власних потреб. Як виявилося, земляни були на диво винахідливими щодо модернізації своїх ферм. Примусове годування для збільшення органів, доїння, прив'язне утримання та диференціальні конвеєри. І це тільки мала частинка того, що я дізнався і уже успішно запровадив тут. Хоча він обвів мацаком робітників та дронів-вантажників, які будували поселення, хоча їх утримання обходиться мені вкрай дорого. А чому б не розводити їх, скажімо, на отій планетці, з якої вони там? Земля? О, шановний! Вигукнув фермер. Бачили б ви ту планету. Що вони із нею зробили? Я відвідував її ще у дитинстві, тоді там були інші створіння. Тож знав, що вони мутують у ось цих людей. Земляни знищили абсолютно все, розвели там хаос. Але якщо для них це норма, то хіба їм не краще розмножуватися у своїй природній зоні? Візьмімо, наприклад, ватумів із колишнього Атану. Пам'ятаєте, як довго вчені думали над проблемою зміни кольору, поки не повернули декілька осіб назад у рідне середовище?
Хм, а вже ж. Тоді вони створили сто сім нових кольорів, які успішно розпродалися на аукціоні. Фермер задумався. А може, ви й маєте рацію? Я завжди маю рацію, посміхнувся йому колекціонер. Але ж розводити людей на землі теж досить дорого. Планета розташована надто далеко від нашої галактики. І я збанкрутію, доставляючи землян клієнтам. Фермер почухав потилицю. Колекціонер всівся за стіл, на якому і тут, і там були розкидані різноманітні креслення. Він відхилився і помітив прозорі куби, розташовані далі по дорозі. В них вовтузилися земляни. А давайте ось як зробимо. Я подарую вам один із планетних буксирів. З крихітною землею він точно впорається. Ви розміщуєте їх так, як вам зручно і щоб їм було комфортно. Забираєте у них усі ті прибамбаси на кшталт космічних кораблів, зв'язку і інше, і хай собі живуть, розмножуються, створюють власні ферми з отими чудернацькими створіннями, а час від часу ви відбиратимете собі на продаж стільки, скільки потрібно. Залиште собі сотню для виставки, а всіх інших привозьте під замовлення. А що ви хочете за ваш буксир? Фермер все ще тримав планшет, нервово постукуючи по ньому мацаком. Сирени сповістили про перерву трьома короткими гудками. Замить робітників не стало, тільки дрони продовжували приносити матеріали на будівництво. «Хочу не так вже й багато», – відповів колекціонер. «Кожне століття нове дитинча. Наскільки я зрозумів, довше вони й не живуть. Ну, і я згоден на вашу пропозицію п'ять за ціною трьох». Найповажніший колекціонер семи галактик всміхнувся і простягнув кошлату червону лапу. Фермер, не роздумуючи, міцно її потис. Катерина Колесник. А ще земляни дають молоко. Читав Руслан Алексіюк.
Дякую, друзі, за те, що прослухали це чудове оповідання. Дякую авторці за її творчість та дозвіл розмістити цей твір на нашому каналі. Нагадую, що сьогодні ми читали оповідання зі збірки науково-фантастичних творів «Безмежний космос» сучасних українських авторів. Підпишіться на цей канал, вподобайте відео і розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картку Монобанк, BuyMeACoffee чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Збройні Сили України і допомагати нашим захисникам. Ну а ми із вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!